Підтягнути хардскіли SQL, статистику та візуалізацію можна на будь-якій онлайн-платформі від DataCamp до Coursera. Єдине бажано, щоб там були практичні завдання, щоб, так би мовити, одразу забруднити руки. Для швидкого старту можна ознайомитися з онлайн-посібниками від Dev to Dev по базовим KPI. Якщо вже є основа з цих хардскілів, то далі можна взяти книжку Game Analytics від Рассела Овенса. Озброївшись цією книжкою, можна йти і будувати ігрову аналітику на проєкті. Далі, щоб подивитися, як робити висновки з даних, я рекомендую книгу The Art of Statistics: Learning from Data Девіда Шпільгартера. Шпігельгальтера. Шпігельгартера. <laughs> Девіда Шпігельгальтера. Там розібрано дуже багато кейсів, які можуть зустрічатися в роботі аналітика. І вже для розвитку у професії я рекомендую блог Game Analytics та відвідувати профільні конференції.